Привіт, малята! Я святкова різдвяна ялинка. Ви мене впізнали? І я дуже хочу, щоб ви разом із вихователем мене сьогодні зліпили із пластиліну. Буду дуже вдячна.
Доброго ранку, малята! Наступили вже зимові свята. І сьогодні ми з вами зліпимо святкову ялинку. Ось таку. Подивіться на неї. Вона зеленого кольору та прикрашена кульками різних кольорів. На ній є сніжок та зверху верхівка. А для роботи нам потрібні зразок, який я вам показала, також пластилін, великий шматок зеленого кольору для самої ялинки та маленькі шматочки для кульок рожевого, синього, фіолетового, жовтого, блакитного кольорів і білого для сніжку, а також дощечка для пластиліну. А перед роботою, малята, давайте приготуємо наші рученята та зробимо пальчикову гру про ялинку. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка вогниками грає, до заняття нас закликає. Молодці! Ну що, готові? Розпочинаємо. Беремо великий шматок зеленого кольору і починаємо його гріти у наших руках. Ось так. Нам необхідно буде скатати з нього стовпчик між долоньками, ось так, як це роблю я, прямими рухами, способом скочування. Якщо у вас буде не виходити, то вам допоможуть це зробити батьки. Продовжуємо гріти пластилін, якщо він не нагрівся. Потім необхідно буде витягнути пальчиками верхівку, а нашу ялиночку сплющувати. Можна це зробити на дошці.
Ось так. Ось наша ялиночка і готова. Подивіться на неї поближче. Тепер ми її будемо прикрашати. Беремо пластилін будь-якого кольору і відщіпуємо від нього маленький шматочок. Та між долоньками починаємо скочувати ось так кульку, щоб наряджати нашу ялинку. І кульок у нас таких буде дуже багато. Будемо використовувати усі кольори пластиліну, які ви забажаєте. Кульки можуть бути більше за розміром, можуть бути маленькі, може бути середнього розміру. Ось так і наліплюємо на ялиночку. А також можна буде відчіпувати зовсім маленькі шматочки білого пластиліну і наліплювати сніжок на нашу ялиночку і скочувати цей сніжок пальчиками. Ось так. А верхівку ви вже зробите, яку забажаєте. Чекаю від вас, малята, ваших різдвяно-новорічних святкових ялинок. А я кажу вам до побачення!